У нас же разные подходы к этому противоборству. И цели разные.
Да?
Они хотят всех москалей на гиляку, а мы хотим просто им сказать, что давайте жить дружно.
Ні, ну останні 2 роки усе відбувається прям як у дитячому мультику про кота Леопольда. "Давайте жить дружно", каже полковник. А от у російських дитсадках тим часом підростає покоління, яке візуалізувало на папері оце бачення своє дружнього співіснування. І знаєте, у мене таке враження, що оцей от полковник, експерт у студії Соловйова, він зламався, тому що його насправді це відео не нове, його вже давно не було в ефірі після цієї фрази, але нічого, нічого страшного, його замінили правильним.
2 года назад. Значит, наш народ хором кричал: мы не наступаем и не бомбим, потому что это Украина, это наш народ, значит, мы очень гуманны, мы просто ждем, когда они осознают. Значит, как только появилось достаточное количество бомб, которые долетали туда, куда надо, мы стали наступать и бомбить, и народ стал говорить: ну, послушайте, ну, так они же не осознали.
Ну, так они действительно не осознали.
Да. Да, но почему не подождать еще 4 года, <laughs> пока осознают? Почему два?
Ну, потому что нервы напряжены.
Нет, нет, почему два, а не четыре? Потому что бомбы появились.
Бомбим потому, что можем. Прекрасно, коли експерти говорять у прямих ефірах пропагандистських телеканалів чи стрімів правду. Але ви знаєте, він трохи злукавив, цей експерт, тому що не було моменту, коли вони за останні роки не бомбили і казали: "Мы не бомбим, тому що там наші браття". Ці штуки йшли паралельно. Але ось це їхнє "мы не наступаем и мы не бомбим", це приблизно так само, як "нам не нужна там выжженная земля".
Нам же не нужна там выжженная земля. Выжженная земля нужна была Гитлеру. Мы этого не делаем. И президент наш не дает команду этого не делать. И мне так хочется, чтобы мои все сограждане <clears throat> поняли, почему, и прекратились бы эти споры. Это же основные враги наши позападнее, чем Украина, подальше, чем Украина. И мне хочется, чтобы все поняли, что нам не выжженная земля там нужна, у нас земли полно.
І цього разу Симоньян не збрехала. Що є, те є, землі у них повно, як власне і біомаси, яку можна кидати, як люблять казати самі росіяни, на м'ясні штурми. До вашої уваги просто зараз історія руського вітязя, який вже 500 разів майже пошкодував, що пішов на СВО зароблять рубліки.
Что могу вам сказать? Попал я в самый пиздец.
От нашей роты никого не осталось в живых. Все погибли. Я сюда прибыл, здесь было трое человек, и пацанов всех потеряли. В живых нету никого, потому что нас отправляют просто на мясо. Если взять тех, кто сейчас находится в части, они находятся в части. Другие же, к сожалению, увы, лежат двухсотыми. Кто-то сбегает, пятисотится. Я прекрасно понимаю, я бы сам бы убежал, но не могу. Обнулят. А что такое обнулят, знаете? Обнулят — это тебя сюда же привезут, и свои же тебя застрелят, и все.
Ой, как жаль, как жаль. Але, знаєте, нагадую, що це огляд пропаганди. Мене звати Анастасія Міщенко. І у мене є відповідь для вас, хто буде, от хто там займається цим обнуленням. Знаєте, мені здається, що це роблять армійські серцеєди у прямому сенсі цього слова. Зараз зліва на світлині ви побачите іще одного російського вітязя. 10 років тому він з'їв в прямому сенсі серце товариша, бо той запропонував йому зайнятися коханням. І я думаю, що коли він йшов на СВО замість резюме, він просто показав сюжет про себе, ну, бо не кожен же день тебе на федеральному каналі показують. І яка різниця, яка на то причина?
Этого резонансного уголовного дела заняло у оперативников почти целый год. И это при том, что волгоградский каннибал Владимир Брызгунов сразу после задержания начал сотрудничать со следствием.
Разрезал майку и потом ножик воткнул между ребер и прорезал вниз. После чего залез рукой и достал сердце.
Картину трагедии вместе с убийцей следователи минуту за минутой восстанавливали по авторскому видео самого каннибала. Оказывается, каждый свой шаг Владимир Брызгунов снимал на камеру мобильного телефона.
Оцінювати його адекватність я, звісно, не беруся, але ви ж не думали, що ми тут на Right Now залишимо вас без цього відеофрагменту, точніше, без цієї авторської роботи на вступ у російську армію.
Жарим человеченку. Вот оно сердечко, я уже здесь лучку добавил.
А вот новая шокирующая сцена. Настоящая адская кухня. Главное блюдо – человеческое сердце. Брызгунов приготовил на ужин с таким спокойствием, будто поджарил курицу.
Хоч це і виглядає моторошно, але насправді це привід поставити лайк цьому відео, за що? Ну, за упокій бойових товаришів цього канібала, бо ми ж знаємо, <laughs> як працює їхня дідівщина, попри те, що росіяни гучно кричать, що ЛГБТ-цінності для них чужі, і це все Захід, і, до речі, продовжують про це кричати на міжнародних майданчиках.
Не случайно вышли из ПАСЕ. ПАСЕ стали формировать из разного рода Лиц нетрадиционной ориентации, причем заставляя парламенты разных стран делегировать в ПАСЕ именно представителей разных вот этих групп, трансгендеров и так далее. И это уже о многом говорит. Причем они не смотрят там, допустим, большинство у этой фракции или у другой. Они выборочно, в обязательном порядке требуют, чтобы были представлены именно лица нетрадиционной ориентации.
Так, звісно, ви вийшли із парламентської асамблеї Ради Європи через те, що туди посилають ЛГБТ-представників, і ви боїтеся, що вони вас покусають. А зовсім, зовсім не тому, що Росію у ПАРЄ назвали диктатурою і <laughs> перестали визнавати. Ні, ви що? Ви що? Знаєте, це як «меня не уволили, это я сам ушел». Она меня не бросала, это я ее бросил. <laughs> Ну, ви знаєте, да, ці фрази обіжених. Ну, але далі у Росії, після того, як вона вийшла з ПАРЄ, от все, знаєте, як в тумані. Почалися трудові табори, з'явилися тунеядці. Ну, власне, слухайте.
Может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей, ведь это же все было, и, ну, может быть, <laughs> ну, коллеги, ну почему вы смеетесь, если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков, не хватает, особенно зимой, когда идет прогрев бетона. Но я вам скажу, у меня сегодня инженерно-технический состав практически вот ходят, соединяют эти провода энергетики и дежурят, чтобы прогреть бетон, зимой особенно. А у нас зимы-то, простите, 6 месяцев. А людей, масса людей, которые просто не хотят работать и пользуются вот государственной поддержкой, но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем теле.
Ані черві на нашому тілі. Це щось новеньке. Я не знаю, що хотіла сказати ця жінка, але менше з тим, ви знаєте, це цікаво звучить, тому що останні 2 роки Росія говорить про кадровий голод, про те, що їм не вистачає співробітників, і от якось не знаходиться причини, де ж ділися усі їхні фахівці. Я знаю, що не вистачає, зокрема, фахівців-чоловіків. Ваші здогадки, куди вони всі могли дітися, пишіть у коментарі під цим відео, але от я би росіянам, звісно, могла запропонувати вихід з цієї ситуації, який звучить як «просто не відправляйте на війну своїх людей у іншу країну». Але що ж поробиш, чим їх менше, тим нам краще, тому радити я їм цього не буду.
Лучше на самом деле потерять ногу, нежели потерять руку. На одной ноге можно ускакать. Если даже двух, ну, не будет, можно на протезах ходить. А вот уже с рукой сложнее. Без руки много чего ты не сможешь сделать.
Знаєте, і я думаю, що це такі типові розмови на кухні ввечері в російській родині. Чим ти готов пожертвувати ради государства? Ногою чи рукою? Обирай, бо, ну, в будь-якому випадку доведеться щось віддати, якщо не життя. Але мені цікаво от інше.
Як скоро Росія створить нові табори? От ми вже почули про трудові, а ще будуть точно інші, ті, куди будуть висилати нових інвалідів війни. Ну, знаєте, як після Другої світової було у Радянському Союзі. Ну, і щоб ті просто, щоб не ходили, такі всі некрасиві, оце негарні, не нагадували про поразку Росії. Але взагалі вони ж собі як думають, як Росія взагалі може програти? Ну, це ж <laughs> в їхньому розумінні нереально. Ну, принаймні так вони намагаються переконувати своє населення на пропагандистських каналах. Бо, ви знаєте, коли росіяни десь вигрібають, а вони вигрібають попри активні темпи наступу, бо просто не шкодують м'яса, не шкодують своїх людей, тому що, ну, людей в Росії дофіга. Кадровий голод, ну, трудові лагеря зробимо, і все буде нормально. Так от, коли вони вигрібають, вони одразу починають розповідати на своїх каналах пропагандистських про обвалених ЗСУшників, м'ясні штурми і от це от все. І ви знаєте, більше 10 років одне і те саме. Слухайте.
Падает общий уровень, знаете, вот такой идеологической накачки. И пока то, что мы видим, противник справляется с этим только химической накачкой, применяя различные психотропные вещества для того, чтобы сопротивляться нам. И мне ребята с разных точек фронта рассказывали, что даже приходящие мобилизованные, вот эти вот неподготовленные, иногда цепляются, как говорят у нас, до талого, да, то есть бьются до конца. Когда мы берем таких ребят в плен, они все находятся под явным воздействием психотропных средств и наркотических средств. Вот просто явно находятся. А потом, когда у них уже начинается, вы знаете, вот как этот называется, отходняк, если мы, ну, берем в кавычках, то есть вот когда вот это состояние после, они говорят: неужели мы это сделали? Ну, то есть неужели мы это делали? А они действительно на линии фронта были там неделю, полторы недели и
Ні, ну а ви кажете, що Україна нічого не виробляє і ні в чому не є передовою. Да ви собі уявляєте, що це має бути за речовина, яка буде таращити тиждень, причому так, що людина буде абсолютно дієздатною і буде йти і чимось займатися, активно ховатися, і вже тільки потім, коли потрапить у полон, буде відходити і дивуватися, що вона тиждень чимось займалась. Ну, я не знаю, такі байки можуть насправді вигадати лише на російському телебаченні, але тим часом у Росії ж на носі Великий день, побєдобєсія. А от у батьків хлопців, яких ви побачите на наступному відео, по-моєму, на носі тільки шконка.
Почтили память дедов, як то кажуть. Ну нічого, Росія робить все, щоб у них з'явилися нові діди, бо ті ж ветерани вже закінчилися. І, ну, в принципі, цікаво, що буде відбуватися, яка буде хода, там же ж цей бессмертный полк і що завгодно. А до того буде Великдень, і я думаю, що вихідні будуть насичені. Тому чекайте нових оглядів пропаганди обов'язково найближчими днями. Ставте лайк цьому відео. Ну і ставайте нашими спонсорами, тому що завдяки вам ми маємо змогу випускати ці відео і передивлятися просто годинами російську пропаганду. Дякую, що залишаєтеся з нами. Побачимося на днях.